Українська народна казка «Кривенька качечка». Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходім, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили її пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знав. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів: «Чи не бачили кого?» «Бачили якусь дівчину. Від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька». От дід і баба думали-думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас принесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою. Коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Тоді вони взяли гніздечко та й укинули в піч. Там воно й згоріло.
Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка. А гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, я була, я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, я була, я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони й полетіли далі. Коли ж летить третій табуночок каченят, Побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'їнці. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов самі зостались.